Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я нагадаю, що з вами Вікторія, діджитал-маркетолог, яка вже в маркетингу п'ять років. Я маю власну маркетингову агенцію і також створила маркетингове медіа. Але про це я розкажу трішки згодом. Сьогодні, як ви вже могли зрозуміти, тема буде про LinkedIn, а саме LinkedIn бізнес-сторінки. І це відео буде дуже корисне, особливо для е, власників бізнесів, які хочуть зайти в LinkedIn, або навіть якщо ще ви не знали, що вам він потрібен, можливо, ви зловите себе на думці, що це саме для вас. Або для ес ем ем-менеджерів, які хочуть розібратися більше, що таке бізнес-сторінка в LinkedIn, можливо, просто у вас є такий запит від вашого клієнта. Тому в будь-якому разі не перемикайтесь, я думаю, буде для вас дуже корисно, тому що я з LinkedIn працюю вже доволі довго і знаю, маю що вам розказати. Перше, що хочеться розказати, це те, що таке бізнес-сторінка в LinkedIn. Бізнес-сторінка в LinkedIn – це не особиста сторінка, це ясно. Ви не можете зробити бізнес-сторінку, якщо у вас не буде вашої особистої сторінки. Особиста сторінка – це ваше прізвище, ім'я, бізнес-сторінка – це ім'я вашого бренду. Тобто ви там розповідаєте і бустите все про ваш бренд, ваші послуги, ваші особливості і так далі. Звісно, якщо ви займаєтесь, наприклад, одягом, квітами, ювеліркою, не знаю, парфумами, продаєте там, не знаю, якісь крафтові вироби, LinkedIn для вас працювати взагалі не буде. Це не для вас. Ну, ви, це не заборонено, ви можете зайти, можете додатково розказати про себе, але просто для впізнаваності можливо. От, тому повертаємось, що якщо у вас бізнес пов'язаний з ай ті-сферою, якщо це, не знаю, якась маркетингова агенція, якщо це якийсь SaaS-продукт, то просто будь-яка якась платформа, особливо якщо орієнтована на іноземну аудиторію, тоді бізнес-сторінка буде для вас працювати. Якщо ми вже визначилися, що, наприклад, нам потрібна така бізнес-сторінка, далі вирішуємо, для чого нам бізнес-сторінка. Для того, щоб вона просто була, окей, але тоді не очікуємо якихось великих результатів. Нам потрібно визначитись дійсно, для чого нам вона. Для підписників, для впізнаваності, для того, щоб генерувати трафік, для того, щоб генерувати лідів, чи, можливо, навіть клієнтів. Тобто, насправді, є різні цілі і по-різному можна підібрати стратегію для цього. Якщо ми вже визначили, що нам потрібна бізнес-сторінка, бо наша ніша підходить, і, наприклад, ми хочемо більше розказувати просто про бренд на цій платформі в LinkedIn і збільшувати кількість трафіку на сайт, і таким чином також збільшувати кількість лідів, наприклад, щоб люди дізнавалися. Ми вже це визначили. Далі нам потрібно розібратися, як просувати бізнес-сторінку, тому що це не Instagram-сторінка, це не Facebook-сторінка, це абсолютно інше, яке доволі важче в реалізації, в просуванні. І розкажу чому. LінкедІн дає свою органіку сто відсотків. Тобто ви створюєте пост, вас лайкають, люди, які підписані на тих людей, навіть які ще вас не знають, теж бачать вас пост і так далі. Ну, тобто є дуже багато насправді переваг. І LinkedIn ще дає органіку. Особливо він любить людей, які постійно створюють контент, бо там не всі це роблять. Хтось просто заходить в LinkedIn, наприклад, шукати роботу. Це нормально, це теж платформа для цього створена. От, але повертаємось до того, як вже ж просувати сторінку, бізнес-сторінку. Колись до мене звернувся клієнт в Директі, в лінкедін, який мав запит просувати бізнес-сторінку. Він запитує, чи маєте ви досвід в створенні та просуванні бізнес-сторінки в лінкедін? Я кажу, так, але в мене є теж декілька уточнюючих питань, які були доволі логічні. Ем, ці питання звучали так. Чи буде ця сторінка вестися англійською мовою? Чи будуть вони мати бюджет на, можливо, додаткову рекламу в LinkedIn, бізнес-сторінки? І чи є якась людина, наприклад, там власник бренду чи представник цього бренду, який буде додатково допомагати розвивати бізнес-сторінку? Чому я задала ці питання логічні доволі? Тому що в бізнес-сторінок LinkedIn немає органіки. До речі, ці питання залишилися без відповіді, бо мені більше не відписали. Е, от, але я би не починала роботу просто всліпу, знаючи, як воно працює, але ну, не змог, не змігши довести і донести це до клієнта. В принципі, на цьому і закінчилась вся наша комунікація. Е, от. Бізнес-сторінки в LinkedIn, вони не мають як такої органіки. Тобто, якщо ви публікуєте допис в Інстаграмі, е, там зі сторінки свого бренду, люди його бачать. Якщо ви публікуєте, наприклад, його там, не знаю, в TikTok, звісно, всі бачать ваш бренд. Якщо ви публікуєте якийсь пост з бізнес-сторінки в LinkedIn, його майже не побачать. Навіть інколи підписники можуть його не побачити, тому що навіть якщо ви сидите в LinkedIn, задумайтесь і задайте собі зараз питання. Можете навіть зайти в LinkedIn і подивитись, як часто вам попадаються пости, які створені, ну, через бізнес-сторінку. Можливо, ви будете бачити пост лише в тому випадку, якщо його хтось репостне, хтось, не знаю, підпише якийсь комент, або ну, ви просто зайдете і будете бачити ці пости. По-іншому воно не працює. Тому повертаємось до того, щоб просувати класну бізнес-сторінку в LinkedIn, і щоб вона працювала, нам потрібно трішки додатково допомогти. Пояснюю як. Перший варіант – це створення, звісно, особистого бренду в LinkedIn. І коли ви будете, наприклад, вести особистий бренд, постити хоча б, там, не знаю, один пост на тиждень і вести паралельно бізнес-сторінку в LinkedIn, То тоді ці пости, які ви публікуєте на бізнес-сторінку, ви можете репостити на свою особисту сторінку. Зможете репостити просто, можете репостити з думками своїми. Тобто так чи інакше вже люди будуть бачити, що у вас є бізнес-сторінка, що вона активна, що там є якісь люди, будуть, звісно, якось реагувати на пост і таким чином збільшувати активність вашої бізнес-сторінки. Це буде дуже добре працювати. Чим більше ви будете це робити, тим більше люди будуть запам'ятовувати, що ви є власник, ви є власник такого-то бренду, у вас є бізнес-сторінка, де ви публікуєте доволі класний, якісний контент, і люди навіть будуть повертатися до вас, заходити цільово на цю бізнес-сторінку і будуть там, щось не знаю, якось реагувати з вашим контентом. Навіть переходити на сайт, тому що це, знову ж таки, додаткова, додаткова платформа для генерування трафіку. Тобто бізнес-сторінка плюс розвиток особистого бренду дорівнює якісне, класне просування цієї бізнес-сторінки. Друге, другий метод просувати бізнес-сторінку – це, звісно, запустити додатково рекламу. Ну, на жаль, поки що українською мовою ви цього зробити не зможете. От, можна, можна запускати українською мовою креативи, але е, коли ви публікуєте, наприклад, текст українською мовою в лінкедін і хочете там забустити якийсь пост, тобто взяти його на рекламу, інколи лінкедін може просто відхилити це, тому що хоче, щоб ви це зробили англійською. Тому якщо ви націлені на іноземну аудиторію і у вас вже є бізнес-сторінка, реклама може вам допомогти. Плюс LinkedIn апріорі одна з найдорожчих реклам зі всіх соцплатформ, але саме просувати бізнес-сторінку це не є настільки дорого. Тобто ви можете додатково, не знаю, брати на рекламу якийсь пост, аби його більше людей побачило, зробити так, щоб більше людей на вас підписалося, тобто збільшувати кількість підписників. Тобто робити це платним чином, допомогти трішки краще розвиватись і швидше вашій сторінці за допомогою платної реклами в лінкедін. Але при умові, якщо це буде англійський контент. Ще один момент, яким ви можете залучати нових людей зацікавлених, це виставити вакансію від імені вашого бренду, від імені вашої бізнес-сторінки. І часто таке буває, коли люди подаються на вакансію, вони автоматично і підписуються на вашу сторінку. Таким чином вже стають підписниками. Але якщо, наприклад, ви дійсно шукаєте цільових людей, цільових, цільову команду, яка зацікавлена вашим продуктом і апріорі зацікавлена вашою нішою, вони підпишуться і, можливо, навіть будуть якось реагувати, будуть бачити цей контент, особливо, якщо ви будете робити якісний, крутий контент на вашій бізнес-сторінці. Не просто розказувати про ваш бренд, про послуги, які там є. Це все дуже добре і це повинно бути. Але контент лінкедін на бізнес-сторінці теж повинен мати свої особливості.
Це ще такий один варіант, як можна розвивати бізнес-сторінку. Також ви можете робити ньюзлетер. Ньюзлетер від імені бренду. Звісно, треба мати певну кількість підписників. По-моєму, якщо у вас буде менше двохсот підписників, ви цього зробити не зможете. Треба мати мінімум двісті підписників в бізнес-сторінці, створити ньюзлетер, от, і просувати цей ньюзлетер. Таким чином, знову ж таки, люди будуть бачити ваш бренд, ваш ньюзлетер, вони будуть бачити ваш контент, будуть підписуватись, будуть, будуть активними на сторінці і не будуть забувати, що ви є, ви є такий бренд. Це ще один зі способів, як можна просувати бізнес-сторінку. Плюс, якщо ви працюєте, наприклад, з бізнес-сторінкою і додатково просуваєте її через особистий бренд, навіть буде так звана більша емоційна зв'язка, тобто емоційний конект, тому що люди завжди йдуть до людей. Мало вірогідно, що холодна аудиторія відразу перейде на вашу бізнес-сторінку, зацікавиться вашим продуктом і піде там щось купить вас. Коли в лінкедіні людина бачить, хто за цим стоїть, коли є якась жива людина, яка просуває активно цей свій продукт там, чи свою послугу, є більш тоді вірогідність, що люди зацікавляться, тому що все ж таки всі ми хочемо розуміти, до кого ми йдемо, що за цим стоїть, що транслює ця людина, як вона подає свій продукт, як вона любить свій продукт, і якісь цікаві моменти розказати. Це набагато краще, ніж сухий контент від бізнес-сторінки, який буде просто перебувати там на бізнес-сторінці, які навіть не будуть бачити люди. Тобто ви можете, звичайно, просто створити бізнес-сторінку, сухо її наповнювати, аби був якийсь там контент, аби були пости, але тоді справді не очікуйте ніякого результату, бо в такому випадку вам бізнес-сторінка буде просто аби було. Тобто просто аби там, не знаю, час від часу, можливо, якісь вакансії виставляти, час від часу, аби люди десь там знаходили і так далі. Це, в принципі, інколи теж нормально, це не є погано, тому що інколи в людей такі пріоритети, що вони не ставлять пріоритет на бізнес-сторінку. Але оскільки ми сьогодні говоримо саме про просування цієї бізнес-сторінки, то така стратегія для вас буде програшною і ви не отримаєте нормального класного результату. Більше того, LinkedIn розуміє, що це типу як, не знаю, комерційний контент. Він розуміє, що є бізнес-сторінка і там, скоріше за все, публікується комерційний контент. А LinkedIn дуже любить особисті історії, особистий контент, особисті кейси. Тому, знову ж таки, він понижує активність на бізнес-сторінці, він понижує вірогідність того, що люди будуть бачити ваші пости, які ви опублікували від імені на, на вашій бізнес-сторінці. І таким чином, знову ж таки, ви будете створювати контент, який ніхто не буде бачити і який не буде приносити результату. Тому, аби якісно розвивати сторінку, потрібно, а, робити репости або, не знаю, якісь там, або цікавий контент робити такий, щоб підписники самі його теж репостили. Тобто в будь-якому випадку без вашої особистої участі або без участі вашої активної аудиторії не обійтися. Тобто постійно потрібно якось бути активним, щоб допомагати розвивати цю свою бізнес-сторінку. Хочеться завершити це відео на такій ноті, що е, ідучи в лінкедін, ви повинні розуміти, що він працює трохи не так, як всі інші соцмережі. Він може дати свою, він може дати свій результат, і він його дає. Але лише в тому випадку, якщо ви не будете сліпо копіювати контент, наприклад, який ви підготували для Інстаграма там, чи для Твіттера, або, наприклад, ви не будете думати, що ви от зайдете в лінкедін і до вас відразу напишуть якісь там потенційні партнери чи клієнти, так воно не працює. лінкедін теж потребує роботи, систематичної роботи. Якщо ви будете в лінкедіні активні, якщо ви чітко будете розуміти, для кого ви, не будете сліпо додавати, наприклад, всіх ваші конекти тільки заради більшої кількості конектів. От, якщо ви будете розуміти чітко ваші, якусь вашу цільову аудиторію, хто для вас може бути корисний, як для бізнесу, так і для загального вашого, не знаю, розвитку. Коли ви це зрозумієте, тоді бізнес-сторінка, особиста сторінка, це все буде працювати на вас, це все буде давати вам крутий результат. От, але, знову ж таки, не очікуємо швидких результатів, тому що потрібен час. Навіть запуск реклами е, теж потребує часу, щоб розкрутитись, щоб зрозуміти, хто ви, щоб зрозуміти, яку аудиторію вам давати. Тому, заходячи в лінкедін, зокрема в бізнес-сторінку, складаємо собі план того, як ми будемо розвивати цю бізнес-сторінку. Сліпо постити і вірити, що він зайде, цей контент, ви так не досягнете ніяких результатів. Так сто відсотків воно працювати не буде, якщо хіба у вас немає такої цілі, знову ж таки. На сьогодні це все. Якщо цікаво ще дізнатися щось про лінкедін, то пишіть. Якщо, можливо, комусь потрібна консультація, буду рада розказати трішки більше. Зокрема, суто з вашого випадку, можливо, у вас є свої якісь певні запити з вашої точки зору для вашого бізнесу. Теж буду рада поспілкуватися і провести якусь консультацію або навіть повноцінне ведення. Пишіть, буду рада і побачимось в наступному відео.